Це спеціальний проект телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Бути в курсі усіх змін та нововведень у цій сфері, про досягнення і помилки лікарів, про перебіг медичної реформи в Україні, про традиційну і нетрадиційну медицину, про новинки на ринку якісних послуг, про державні безкоштовні програми для вас нас консультують провідні фахівці. Ми обіцяємо і двосторонній зв'язок. З проблемами, які турбують, звертайтесь до нас за телефоном, який ви бачите на екрані. А також пишіть на нашу сторінку у Facebook. Обіцяємо анонімність. Це MDExpert.
Вітаю у програмі «MDExpert». Час дізнаватись, що відбувалось у медицині нашого міста. Тож сьогодні ми розповімо, чому медики все частіше діагностують онкологічні хвороби, як вдалося врятувати 18-річного хлопця, який ледь не загинув у ДТП, та багато іншого. Тож залишайтеся з нами. Важливість щорічних обстежень. Медики все частіше виявляють онкологічні хвороби. В чому причина? Вижив після ДТП. У Львові відновлюють 18-річного хлопця, який втратив ногу. Все частіше при профілактичних дослідженнях або ж коли обстежують інші хвороби, виявляють небезпечні недуги, а особливо онкологічні. Тож ми розпитали у медиків, чому так відбувається і що робити, щоб менше хворіти. І далі про це дивіться у програмі. Часто небезпечні захворювання можуть ніяк себе не проявляти, або пацієнти можуть не звертати увагу на певні незначні симптоми. І зараз медики все більше при діагностиці інших хворіб або просто випадково при профілактичних обстеженнях виявляють важкі захворювання, серед яких, зокрема, і онкологія.
Пацієнтові там 70, 65, 70 років, чи там навіть 50, не мають там якусь свою певне своє захворювання, чи цукровий діабет, чи тиск, ну, там, як вони кажуть, профілактично пролікуватися. І ми дуже часто чисто випадково знаходимо онкологію. Це на таких початкових стадіях. В інших випадках ми знаходимо вже на пізніх стадіях.
В основному це трапляється, коли пацієнти тривалий час не звертаються до медиків, адже недарма лікарі наголошують на щорічних скринінгових обстеженнях.
Перший рік ковіду це було взагалі катастрофа, люди просто боялися лікарень, не заходили, відповідно, впали всі скринінгові програми, всі ранні виявлення. І ми бачили зменшення кількості хворих, і ми розуміли, що то їх менше не буває, тобто їх менше звернулося. Тобто наступний рік їх буде більше, але вони будуть в пізніших стадіях, в запізнілих стадіях.
Є пацієнти, які в лікаря були останній раз 6 років тому, І вони цей час не обстежені. І вони просто, ми здорові, каже, ми до вас прийшли, ви нам тут знайшли онкологію. Таке не може бути. Кажу, ну, ви коли були останній раз у лікаря? 6 років тому.
Погіршила ситуацію і війна, проте якщо можна пропустити візит до лікаря, то хвороби не чекають, і чим пізніше людина звернеться на консультацію, тим менше шансів на одужання.
Ми зараз маємо проблему з раннім виявленням, тому що війна, міграція, є певні процеси, люди якби десь не мають часу на це все. І ми бачимо, що рак грудної залози, рак шийки матки – це такі рейтингові локалізації, де ми якби оцінюємо їх, в яких стадіях вони звертаються. Ми всіх оцінюємо, але вони є таким показником. Якщо в тих патологіях, там рак шийки матки, рак грудної залози в пізніх стадіях, то ми розуміємо, що так воно взагалі в всій онкології. І от зараз ми бачимо трошки високі показники третьої, четвертої стадії там, грудної залози, а особливо шийки матки.
Дуже важливо лікувати хронічні хвороби та повністю доліковувати наявні. І також фахівці радять звертати увагу навіть на найменші симптоми, особливо якщо вони часто повторюються або тривають довгий період часу.
Просто це можуть бути скарги такі там загальностатистичні, там, здуття живота. Та починаєш дообстежувати, а там онкологія кишківника. Та якась там печія, гіркота в роті, відрижка, втрата апетиту. Починаєш обстежувати, а там рак шлунка. Ну, задишка, оце, ну, сама популярна скарга майже у всіх пацієнтів, особливо там старшого віку, ну, задишка. Ну, задишка різна буває. Починаєш обстежувати, а там якісь нюанси з легенями.
Онкологія не виникає з нічого. Як правило, якісь хронічні захворювання, наприклад, є хронічні гастрити, там, захворювання дванадцятипалої кишки. Якщо вони постійно, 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 вони точно можуть переродитися в онкологію. Тому з ними треба звертатися і треба лікувати. Якщо щось турбує, точно треба звертатися до лікарів.
З огляду на найпоширеніші онкологічні захворювання, як от рак простати, рак шийки матки, рак молочної залози та рак легень, потрібно обов'язково щорічно проходити відповідні обстеження.
Жінки — гінекологія, мамографія. Тобто раз в рік, ну, піти на УЗД, до гінеколога, зробити мамографію. І що чоловіки – це уролог. Ну, простата, на жаль, теж дуже популярний орган, який любить вражати онкологія. Ну, от у нас, наприклад, за останній місяць була онкологія легень. Онкологія легень, кишківника, крові. Є дуже багато жінок, молодих, там 30, 35, 40 років, чоловіків з раком щитовидки.
Ну, от чомусь рак щитовидки більше йде в молодому віці.
Також не варто забувати і за щоденну профілактику, особливо це стосується способу життя та харчування.
Харчування має дуже велике значення, тому що, ну, наприклад, жирне, смажене, жарене, воно впливає на шлунково-кишковий тракт, воно впливає на серцево-судинну систему. Це несе дуже, ну, різні наслідки. Та, якщо їсти весь час там жирне, гостре, може бути якась ерозія, гастрити, виразки. Якщо їх не лікувати, або далі продовжувати споживати погану їжу, ну як погану, некорисну їжу, то це має здатність перетворюватися в дуже нехороші речі.
Потрібно пам'ятати, що не існує безпечного куріння, тому від цієї звички лікарі радять відмовитись. Це ж стосується і алкоголю. А от здоровий сон, дозоване фізичне навантаження і збалансоване харчування навпаки збережуть здоров'я. Важливо не відкладати візит до лікаря і звертати увагу на будь-які зміни у своєму самопочутті. Далі ми розкажемо ще один приклад, чому так важливо не відтягувати візит до лікаря та вчасно лікувати захворювання, а також про перший летальний випадок лептоспірозу цього року. З вами програма «MDExpert» і ми продовжуємо. Львівські медики видалили пухлину розміром із м'яч. До лікарні Святого Пантелеймона звернулась 51-річна жінка, яку турбували постійні кровотечі та біль у животі. При обстеженні виявили доброякісну пухлину фіброміому завдовжки 13 сантиметрів. Пацієнтка боялась операції і відтягувала її, проте коли утвір почав тиснути на нирки та сечовід, через що виникло запалення, втручання потрібно було виконувати негайно. Через розріз у черевній порожнині хірурги видалили матку разом з 5-кілограмовою пухлиною. Все минуло успішно, проте через запущений стан жінці знадобиться тривала реабілітація. Від лептоспірозу у лікарні помер 62-річний мешканець Дрогобиччини. Це перший летальний випадок цього року на Львівщині. Перші симптоми з'явилися ще на початку серпня, проте до лікаря він не звернувся, оскільки думав, що застудився. Коли з'явились сильні болі в м'язах та різко зменшилась кількість сечі, чоловіка госпіталізували до лікарні, однак врятувати його не вдалося. Львівський обласний центр контролю та профілактики хвороб зазначає, що збудник інфекції, ймовірно, потрапив до організму чоловіка під час сільськогосподарських робіт. Додамо, що загалом від початку року зареєстровано 12 випадків лептоспірозу. Пролетів майже 30 метрів, отримав множинні травми, майже місяць пробув у комі та втратив ногу. У Львові лікують 18-річного мотоцикліста, який дивом вижив після ДТП. Нині його готують до протезування. Як почувається пацієнт та що пригадує з того страшного дня, дивіться у сюжеті. Не розминувся з машиною і потрапив у ДТП. У центрі Незламні після аварії відновлюється 18-річний хлопець. Ще у травні він їхав зі своїм другом на мотоциклі, аж раптом на зустрічну смугу виїхала машина.
Ми виїхали на дорогу, не доїжджаючи до району, Десь кілометр, може десь 2 кілометри. Я їхав в своїй полосі, і мені машина вилетіла назустріч. Я дивлюсь, в мене на моїй полосі фари. Ну, я настрашився, звернув трохи вправо, але толком не спасло. Мене та машина збила з знайомим.
Тоді, за словами очевидців, хлопець відлетів майже на 30 метрів, а врятував постраждалого шолом, без якого він би міг загинути на місці.
Там буквально пару сантиметрів, і я би почав просто голову терти в асфальт. Та шолом спас.
Швидка доправила постраждалого до лікарні Святого Пантелеймона першого медоб'єднання. Там йому діагностували відкриті переломи лівої руки та ноги, а також забій грудної клітки. Найважча ситуація була з нижньою кінцівкою. Йому виконали операцію, проте після неї з'явилось одне з можливих ускладнень, через що юнак впав в кому, у якій він перебував майже місяць. Попри намагання лікарів врятувати ногу, через запалення її довелося ампутувати.
Потім я вже пам'ятаю, як я вже прокинувся в лікарні. Хоча я навіть не знав, що мені ножку, типу, відрізали. Потім я підходить до мене медсестричка, відкриває одіяло і каже, типу, ну, така ситуація сталася.
Після аварії минуло вже 3 місяці. Ігор налаштований позитивно та активно займається з фізичними терапевтами.
До аварії я важив 81 чи 82 навіть, а зараз важу 63. Стегно, потім куксу зміцнюємо. Типу, реабілітолог її підтримує, типу, я маю її відпихати. На рівновагу тримаю рівновагу. Вже набагато краще, чесно кажучи.
Ми з Ігорем починали заняття на зміцнення м'язів, як збережної кінцівки, так і ампутованої кінцівки. В Ігора ще стоїть металоостеосинтез в лівій кінцівці, і, відповідно, додавали ще осьове навантаження для того, щоб покращити заживлення цієї стегнової кістки. І пізніше почали на рівновагу, баланс, для того, щоб Ігор покращував свою рівновагу на збереженій кінцівці.
Нині хлопець продовжує займатися фізичною терапією і готується до протезування.
Коли я розпочав з Ігорем працювати, він вже вмів самостійно переміщатися з крісла на ліжко, переміщатися на кріслі колісному. Наша задача вже була поставити Ігора на підколінну милицю з двох причин. Перша – це є, щоб покращити рівновагу і баланс, і щоб він вертикалізувався. І друга причина – це щоб краще згоїлась кістка стегнова, так як вона в нього внаслідок ДТП також постраждала, в нього стоїть металоостеосинтез. А осьове навантаження дозволяє швидше відновлюватися кісті.
Сам хлопець вже може керувати автівкою, проте запевняє, що більше жодних мотоциклів.
На мотоциклі в житті не сяду, чесно.
Я вже навіть не хочу того всього. Маю машину і все, мені хватить.
Вдома хлопця підтримує родина, і він продовжує відновлюватись. Далі розкажемо про унікальний випадок у лікарській практиці львівських медиків. Їм успішно вдалося прооперувати немовля з рідкісною патологією. Тож більше про цей випадок дивіться вже за мить, а також ви дізнаєтесь, яку користь приносить найпопулярніший фрукт осені – яблуко. Ви дивитесь програму «MDExpert» і ми продовжуємо. Перевели у реанімацію чи не одразу після народження. До фахівців львівського Охматдиту привезли дитину з пневмонією. Під час огляду лікарі помітили припухлість та почервоніння шкіри у паховій зоні. Тому медики невідкладно призначили операцію. Під час втручання виявилося, що це пахова грижа, вмістом якої був апендикс. Таке вкрай рідко зустрічається у дитячій хірургії, а з ознаками запалення ще рідше, зазначають у медзакладі. Дитину прооперували успішно і зараз її життю нічого не загрожує. Найдоступніший фрукт, який можна купувати в магазинах цілий рік і, окрім того, ще й дуже корисний. Сезон яблук у розпалі, зараз найкращий період збагатитись усіма його вітамінами. Яблука багаті на клітковину та антиоксиданти, що допомагають зміцнити імунітет і покращити травлення. Харчові волокна в складі яблук покращують роботу шлунково-кишкового тракту і корисні для мікрофлори. А червоні яблука багаті антоціанами, речовинами, які уповільнюють старіння організму і покращують гостроту зору. Проте слід пам'ятати, що яблука містять природні цукри, які можуть бути проблемними для людей з діабетом. Людям з хворобами травної системи яблука рекомендується їсти не в сирому, а в запеченому вигляді. А щодо добової норми, то найкраще з'їдати до 4 яблук на день. На сьогодні це були усі новини, які ми для вас підготували. Наступного тижня буде більше нової і актуальної інформації. З вами була програма «MDExpert». До зустрічі!